Панове, привіт! Я не знаю, що заважає E A Sports в липні давати рейтинг вищий, аніж дев'яносто плюс для збірки легенди. Але коли я в чаті свого телеграму бачу, як люди ловлять Роналдо чи Гуліта, то теж хочу знову спробувати своє везіння. По дорозі я ще й зібрав пік дев'яносто три плюс шейпшифтера або тоців, ну і на Level Up нове промо теж довелося заглянути. Так, футбол зараз трохи відпочиває, проте гаряче на тенісних кортах Вімблдону. Ну і у вівторок стартує новий сезон Ліги Чемпіонів. Перший кваліфікаційний раунд. На ці та інші спортивні події ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Для нових користувачів саме зараз є крутезний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! У мене тут зараз будуть і піки, і паки. Ні, вісімдесят п'ять плюс, один з трьох. Ого, Лео Мессі! Я пройшов гру. Найкращий гравець планети Земля за версією FIFA Ballon d'Or. Мені здається, вперше у FIFA двадцять три Ultimate Team Лео Мессі мені впав. Три гравці вісімдесят три плюс. О, Мюллер вісімдесят сім годиться. Так, мені ще в тій екстраваганції треба щось грати чи ні? Я навіть не дивився. Гуліт випав. Тоті, та ти що, я думаю теж збирати. А що вже зробиш? Просто E A, зрозумійте, яких я гравців зараз відправляю на це ес бе че. І не шкодую. Просто Неймар, Мессі, Бензема – це гравці галактичного рівня. Я не те, що прошу, я вимагаю гравця галактичного рівня у відповідь. Ми зібрали. Зараз буде легенда. дев'яносто плюс Icon Player Pick. Давненько я не збирав так. Легенду я відкривати люблю. Я не буду її закривати, я не буду робити тої помилки, яку робив в минулі рази. Коли я закриваю, то падає гімно. А коли я відкрию отак от одразу хопа, то буде щось класне. Ану. Можна взяти Андрія і скинути в ес бе че, в принципі. А є ще одна легенда? Друга спроба на легенду, та? Чат, що ми беремо? Ще одну легенду чи tots? Легенду. Я за легенду. Я не маю рейтингу, правда, але я збираю. Мій клуб зараз буде порожній, як голова росіян. Все забирайте. А, Араухо. Є, добре, Лінкс, щасливо. Щастя, здоров'я. Я в шоці, червоний Левандовський зараз би згорів, якби я не зайшов сюди. Уявіть собі, дев'яносто сьомий рейтинг. Тепер повертаємо вісімдесят четвертих додому. Ага, зворотня пішла. Сюди, хо-хо, ще. Come on. Всіх до хати. Друга легенда. Другий пік має бути кращим. Не буває так, що другий гірший, ніж перший, якщо перший був лайном. Отже, Левандовський забираємо і...
Як гімно. Добре, я беру Оуена. Але якщо ви думаєте, що це для того, щоб з ним грати, ви помиляєтесь. Ми йдемо збирати Тоца або Шейпшифтера. Нас не зупинити. Поки є СБЧ, ми йдемо. Клойверт, о, йди. О, Анрі, ти тут! Ха-ха-ха! Тьєррі, ти хотів заховатися? Не вийде. Я ще дев'яностий. Я вже не дев'яностий. А так. Є, ось так. У мене ще залишається Буанга, Оуанга, Анрі Клойверт. Добре. Джеймс. Нуль. Шикарно. Самба нуль. Неймовірні гравці. Мюллер. Ой, Мюллер щось дав трохи. Педро. Педріто. Все. Суп... Я хочу супер нанопак. Що мені після того, як я екстраваганцу купив за сімдесят п'ять тисяч монет? О. Ендіка. О, хотів нанопак, отримав Діка. Він ще є? Спробуй ще. Ага, давай. Нам нічого не страшно. У нас є монетки. Ага, ще одного Діка даєте? О. Добре, дивимось. Хай буде Кіміх. Тоналі, Жиру, Тео. До речі, там в новому промо ще ж є. Ем... Сама ідея нового промо Level Up непогана, але чи кожен в цьому списку гравців знайде для себе того, кого захоче апнути шляхом проходження завдань, я не знаю. Тим не менше, ну, Кевін Де Брюйне і Ренату Санчеш, які коштують по сто мільйонів, певна річ, нам не світять. Але от з тих гравців, які ще були, я собі подумав, що можна взяти Корону, бо в мене був Крос, а я далі хотів грати саме з німцем, тому там, коротше, так склад міксувався, що мексиканець мені влітав. Крім того, в нього п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі, він дешевий. Ну а завданням для його левелапу було зробити п'ять результативних навісних передач, щоб в різних матчах вони були. Ну і в складі при цьому три мексиканці. Ну але якщо я поставлю того чого, то хімія піде спати у Кроса. Боже, сімдесят вісім pace, куди я лізу? О, триста вісімдесят чотири плюс. Зараз влітає чудак, який скаже, перекручує команду по-новому, бо я граю в основі. Ану. Дивись, level up летить. Бляха, аж серденько заболіло. Ну і на що мені серб питається? Фух. Добре. А чого в нього трейти воротарські? Бо він воротар, <laughs> я розумію, але, перепрошую, він центральний захисник. Ми зараз говоримо про його актуальну позицію. Мене не обходить, чим він там займався до того, як опинився в моїй команді. Він центральний захисник, вимоги до нього такі, як до всіх. Все, ще одну тінь і фантастична команда готова. Просто така, що ух. Мені дуже цікаво грати з цією командою. <laughs> Дупа мені. Боже, shooting дев'яносто дев'ять, просто абсолютно все.
Я вперше, напевно, таке бачу, щоб всі стати ударів були дев'яносто дев'ять, навіть десь не дев'яносто вісім чи сім. Вау! Зараз Левандовський буде рухатися. Отже, перший матч моєї не зовсім адекватної, але команди. О, Кайл Уокер в воротах, точно, треба було ще якось з ним зіграти. А, в суперника є чех в атаці. Роберт Левандовський, золотенькі буци, ого, в тоналі вони такі червоні, та ти що? А у Тео голубенькі, нічого собі, у мене що не гравець, то іншого кольору буци. Ви що, домовились чи що? Ой, не давай туди пас. Ой-ой-ой, Маркес біжи. Маркес біжи, як ніколи не біг. Маркес. О, ж чесне, святий Войцех з Турину. До речі, а чи рахується асистом кросом, якщо я приймаю м'яч і з ним ще там танцюю? Чи то має бути просто удар головою? Ану, подача. Ага. Чи то має бути удар в дотик, як не крути. Бляха, Маркес, тебе грають там страшне. Я в шоці, зелений таймінг. Все, граємо мудрий футбол. На корону завдання буде пізніше. Джан Франко. Дзола. Та де ти, кому ти то кидаєш? Бляха, якби не крос, я би розігрував. Левандовський. Опа. До побачення. До відзення. Який гол від Роберта Левандовського. Оце я розумію finesse shot в людини з ударами дев'яносто дев'ять. Мої захисники центральні, то придурки. Ой, файно. Джан Франко Дзола. Яка то є легенда. Та Маркес, та ви придурки. Ну, заміна. Нам потрібні нормальні футболісти в центрі захисту. Треба ще одного мати в запасі. Роберт Левандовський. Ну що ж, ми продовжуємо грати в гру, яка називається «Зроби навіс мені корона». Ух ти. Ну. Ха-ха! Є асист! Є перший асист за корону! І Левандовський. Який стрибок. Я просто побачив собі зараз Майкла Джордана. Mm. Ну, з'явився Мбаппе на фланзі, з'явилось відчуття, що у мене на тому фланзі взагалі є гравець. А що зараз зробив той голкіпер? Ага, то Кайл Уокер, ви бачили його анімацію? Погляньте на Кайла Уокера.
Стрибаю. Я якусь Чалханоглу виконую випадково. Прикиньте. А де? Я ж віддав навісну передачу на Левандовський. Головою ще й забив. Якщо дуже близько, то не зарахує крос? За меж штрафного? Та це хрінь якась. Мумбаї Сіті, ого. Пам'ятаю, дивився фільм «Готель Мумбаї». Дуже цікавий. На основі реальних подій, до речі, гляньте, як не бачили. Я згадав, я знаю, що треба робити. Треба центральних захисників розганяти. І тоді давати навісні. Біжить. Є. Просто за що? Корона, роби навісну твого життя. Подача. І це. О-хо-хо-хо, let's go, champ. Отак і будемо продовжувати. Рафа Маркес забиває. А ну Тоналі. Чи то була випадковість з Уокером? Дві спроби, два finesse лонгшоти. Крос. Чому люди можуть, а ти ні? За тридцятий рівень тебе взяв. Я розчарований, я не збираю Камавінгу. Все. Тоналі, Тоналі і Тео Ернандес. О, бачите, до речі, для чого ще level up картки? Для ікс пі, для того, щоб сезони добивати. Погляньте. Ага, просто грати з ними навіть нічого не робити більше. Ну, мотор кросу. Короні каталізатор, щоб навісні були краще, в нього і так вони хороші. Скільки голкіперів. Ну що, корона полетіли? Без офсайду. О, чо? Який удар головою? Ну і навісна від корони є. Нащо так багато? Слухай, краще б монети попросили від мене. Я б їм просто дав п'ятсот тисяч в untrade картку. Тако, знаєте, б зробили замість СБЧ можливість чисто за... Бля, чесно, що... Заплатити за картку і отримати її в антрейді. Типу купуєш, є пак, за який ти даєш монети і отримуєш untrade картки, отак СБЧ, типу, але купуєш. Такий Камавінга, чотириста тисяч монет віддав, все в тебе untrade. Нормально. Але Тоналі класний. А Корона увійшов в кураж. Я зараз вже нікого не розганяв, він просто дав крос і Тоналі завалив головою. Ого. Ого. Ой, ой. Тапсоба молодець. Тоналі.
I'm done. А як би мені просто прізвище і face Кроса переселити в цю картку Тоналі і в його гру? Крос то є мішок бульби. Ану, Бульбенко. Опа! Ну, добре, бляха, ну. Добре, коли є конкуренція в складі. Бо Гуліт теж, знаєте, такий зірковий, ні хріна не робить вже. Просто грає. А тут Тоналі задає рівень, і Крос починає за ним тягнутися. Непогано. Так, фокус. Ми продовжуємо робити навісні передачі за корону. Менді, та ти що? Рарний Мбаппе. Подача. Бляха, Тоналі. Ого, то він ще й м'яч контролює, прикольно. В мене немає слів. Тоналі взяв і декласував Тоні Кроса в моїх очах. Ну, зарахуйте. Зарахуйте, будь ласка, то за крос-асист. Як ви думаєте, це рахується чи ні? Все-таки були прийоми там, каву ще попив перед голом. Не було удару в дотик, мені здається, можуть не зарахувати. шістдесят п'ять на тридцять п'ять, що не зарахують. О, боже. Щоб ти не думав, що граєш проти Маркеса, там не грав собі з постійним пресингом. Ага, Левандовський тебе зараз. А тут знову Мбаппе. <laughs> Третя спроба. Третя спроба завжди успішна. Джан Франек Дзола. Треба зараз виконати оту чудова нагода. Оно, оно вона, оно вона, оно вона, дальня стійка. Шикарно. Тепер точно виконав. Гендузі центрбек. Знов рарний Мбаппе. Ну чо, ну ти, ну ти вар'ят. Ну, ну як так можна, і Квіча біжить? Трикутник, та що ви? Та все, це нуль один, це точно нуль один. Ага, ви забули про Вой... Войцеха. О, Войцех просто лев матчу. Крос, слухайте, я вам кажу, він на моторі ожив. Просто от так. Курва, на рівному місці, ні звідки. Я не врятую той матч. Все тепер просрано. Та. Та. Ну ні. О. Та заміна просилася.
Є. Маркес і Очоа — то найгірша пара центральних захисників. Мені здається, коли я грав в збірну України, там був Забарний з ким, з Матвієнко, вони грали краще. Срібні. Маркес щось зовсім не біжить. Але десь, коли тільки World Cup вийшли, я пам'ятаю, Маркес був класним. Бо тоді ще просто так всі не бігали. Зараз кому не кинь закидання, там все просто дев'яносто дев'ять швидкості. Левандовський з класним ударом, мені сподобався. шість шість шість, люди, як страшно. Враховуючи те, що мій корона був сфокусований на навісних передачах для того, щоб отримати level up картку, яку не отримав, там ще трохи залишилося, але тося зробить. Я не часто бив по воротах, тому особливо охарактеризувати його удари не зможу. Але скажу, що в нього самі навіси класно летять, то відчувається. Ну і дриблінг мені сподобався і запам'ятався. Лівим стіком він крутиться класно і фінти виконує теж швидко. Поглянемо, може отримаю ту level up картку і буде прикольний суперсаб. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк, а в коментарях напишіть, чи грали кимось із цього нового промо Level Up, ну і як вам та картка, якою грали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.